Ой, дівчатка, вирішила я швиденько підстригтися за допомогою оцих методів двох хвостів, що зараз по інтернету гуляють. В принципі, я раніше стригла себе завжди сама і не боюся цього, але стригла за іншим методом. Спочатку думала робити шоц, тому формат відео вертикальний, але зараз ви побачите, що вийшло. І вирішила я вам тому показати більш детально. Дивіться, обстригаю перший хвостик рівнесенько, трошечки філірую. Другий хвостик я не хочу робити високо, тому що велика філіровка мені не потрібна. Так само опускаю наперед, обрізаю зайве, філірую, бачите, все рівнесенько, знімаю. І поки що нічого не зрозуміло, знімаю верхній хвостик. У мене волосся хвилясте, я розчісую і розумію, що щось не то, якось воно не лежить. Розумію, що треба це виправляти. Бачу, що верхній кінчик хочу зробити трошки вищим, якось кут, кут зрізу мені не подобається. Тому перше, що я роблю, це виправляю кут зрізу, роблю його більш крутим. Оцей верхній кінчик обрізаю з одної і з другої сторони. Все роблю на око, так, щоб мені здавалося гарно. В принципі, це я так по життю роблю, як мені здається гарно, так і роблю. Трошечки філіровки додаю на один край і так само на інший зараз додам філіровочки. Просто на око. Ось дивлюся, що мені здається дуже густий цей зріз. Хочеться мені його прорідити. І я собі проріджаю на око. Так, розчесую і філірую. Так. Бачу, що вже волосся лежить більш, е, як би це так сказати, ну, гарніше, гарніше робить мені нормальну форму по обличчю, але розумію, що філіровочки ще замало, тому хочу е, верхнє волосся ще трошечки підняти, щоб зріз вийшов більш е, тонким. Так, філірую і забираю краєчок трошки.
Так, щось сумніваюся тут, тому вирішую зробити своїм провіреним методом. Це відчесую край наверх, перевіряю, де саме коротке волосся. І саме коротке волосся у мене виявляється десь півтора сантиметри від краю, його я і зрізала тільки що. Ще філірую. Таким чином край у мене вийшов більш тоненький, і ви можете бачити, що кут зрізу виправився і волосся лежить гарніше набагато по формі. О, бачите, як гарно, таке пір'ячко вийшло в мене. Але це тільки завдяки тому, що я сама доробляла. Просто так, якби я тільки зрізала хвіст, воно в мене таке зовсім не вийшло гарне. Так, перевіряю далі, що у мене там виходить. Розумію, що волосся хвилясте, сухе. Так, перед мені вже подобається. Дивіться, як гарно лежить волосся біля обличчя. Але щоб зрозуміти, що в мене вийшло із волоссям, яке я стригла зі спини, мені потрібно його трошки зволожити. Зараз будемо з ним розбиратись. Так, радію, радію, що спереду в мене нарешті все гарно. Волосся зволожую гідролатом лаванди. В принципі, можете взяти щось любе. Показую, як роблю я. І беру олійку, яку я купляла в Єві, це звичайна фруктіс, можна взяти любу. Моя задача зараз просто зняти оцю пушистість, щоб я могла зрозуміти, як у мене лежить зачіска. Так, трошки-трошки все це промащую. Повертаюся спиною на камеру, щоб потім самі подивитись. Зараз бачу, що все рівнесенько. Трошки видно філіровочку. Бачите? Дуже добре, що я робила хвіст невисоко. І спереді так само лежить дуже гарно. Край рівний, видно філіровку. Але, чесно кажучи, якщо ви так не вмієте на око, як я, <laughs> то краще йдіть до перукаря, який вам зробить все як треба, тому що все ж таки ця зачіска потребує того, щоб її потім доробляти потрошечку, десь підрізати, десь підрівняти, десь підфілірувати ще. Але загалом, після того, що я зробила, ну, бачите, як все рівнесенько. Клас, мені подобається. М? Класно.